Доброго дня.
Добрий день.
У нас сьогодні 23 липня, і я оголошую відкриття засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. І перед тим, як ми перейдемо до обговорень, я попрошу пані секретаря озвучити, чи є у нас кворум сьогодні.
Вітання, шановні колеги. У нас є сьогодні кворум, присутні всі члени НКЕК.
Дякую. Тоді попрошу вас представити порядок денний сьогодні.
Порядок денний для розгляду пропонується наступний. Перший розділ, перше питання. Про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Доповідає пані Чернявська. Друге питання. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Доповідає пані Півень. Другий розділ. Про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про розгляд проєкту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення передумов для підвищення розміру прожиткового мінімуму. Та друге питання. Про розгляд проєкту постанови Верховної Ради України про схвалення пропозицій щодо застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій до представників спортивних організацій Російської Федерації. Ці два питання доповідає пан Бакіров. Третє питання. Про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 5 жовтня 2022 року номер 179. Доповідає пані Ванютіна. Четверте питання. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування та ведення відкритого переліку забороненого до використання програмного забезпечення та комунікаційного мережевого обладнання. Доповідає пані Циганенко. Третій розділ, перше питання. Про звернення до суду з позовною заявою про примусове стягнення з фізичної особи підприємця Онищенко суми накладених адміністративно-господарських санкцій. Та друге питання про розгляд рішення Державного агентства України Play City від 16 липня 2025 року номер 33-Р про обмеження доступу до вебсайтів. Ці два питання доповідає пан Бакіров. Третє питання. Про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення голові НКЕК. Доповідає пані Удаєва. Четверте питання. Про встановлення фонду преміювання НКЕК за липень 2025 року. П'яте, шосте, сьоме, восьме та дев'яте питання – це питання встановлення премії за липень 2025 року голові та членам НКЕК. Ці питання доповідає пані Ємельяненкова.
Дякую, Ольга Іванівна. Шановні колеги, ви почули представлений порядок денний на сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи є в когось питання, пропозиції або зауваження до озвученого порядку денного?
Якщо немає ні питань, ні пропозицій, тоді ставлю на голосування з тим, щоб його затвердити і перейти до обговорення. Будь ласка, хто за озвучений порядок денний, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді я запрошую першого доповідача. Ірина Юрівна, будь ласка.
Шановна голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до проекту рішення. Це станція базова системи міжнародного мобільного зв'язку IMT 2020 5G NR торговельної марки Huawei, працює в діапазоні 3400-3800 МГц. Пропонується підтримати.
Дякую, Ірина Юрівна. Колеги, чи будуть питання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, Богдана Леонідівна.
Доброго дня, шановна голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг двох фізичних осіб-підприємців, а саме Карпенка Олександра Васильовича та Ткаченка Андрія Володимировича, на підставі даних з Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб-підприємців стосовно припинення їхньої діяльності як фізичних осіб-підприємців. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть питання по представленому проекту? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, Євгеній Олексійович.
Дякую. Шановні пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення передумов для підвищення розміру прожиткового мінімуму, реєстраційний номер законопроекту 13466 від 11 липня цього року. Законопроект надійшов на розгляд до НКЕК від Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Законопроектом пропонується замінити використання прожиткового мінімуму на базову орудну величину для визначення розмірів посадових окладів працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, органів місцевого самоврядування, державних службовців, працівників і посадових осіб державних органів, на яких не поширюється дія закону про державну службу, перелік яких визначено частиною 3 статті 3 Закону України про державну службу. Прийняття законопроекту дозволить припинити використання прожиткового мінімуму в якості розрахункової одиниці розмірів посадових окладів і зарплат, створити умови для покращення рівня матеріального забезпечення найвразливіших категорій населення України. В той же час законопроект вносить зміни і до статті 19 Закону України про НКЕК, тому пропонується висловити позицію про доцільність його прийняття. Доповідь завершив. Прошу підтримати.
Дякую, Євгеній Олексійович. Я уточню, те, що пропонується замінити і в частині нашого законопроекту, воно співмірне, правильно?
Все вірно, да.
Дякую. Колеги, чи будуть запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступний, Євгеній Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду проекту постанови Верховної Ради України про схвалення пропозицій щодо застосування персональних, спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій до представників спортивних організацій Російської Федерації, реєстраційний номер постанови 13460 від 8.07.2025 року. Надійшов проект постанови від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Пропонується підтримати і висловити позицію про доцільність його прийняття. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть питання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, Олена Миколаївна.
Дякую, шановна пані голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект постанови НКЕК про внесення змін до постанови НКЕК від 5 жовтня 2022 року номер 179. 4 червня 2025 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань електронних комунікацій, під пунктом 1 пункту 1 розділу 1 якого внесено зміни до частини 5 статті 14 Закону України про електронні комунікації, що відповідно потребує внесення необхідних змін до постанови НКЕК номер 179 про затвердження порядку вжиття невідкладних тимчасових заходів для усунення загроз для громадської безпеки, громадського здоров'я та ризиків створення серйозних економічних або операційних проблем для користувачів радіочастотного спектра, зареєстрованої у Міністерстві юстиції України. Зміни формальні. Порядок приводиться у відповідність до оновленої редакції частини 5 статті 14 Закону України про електронні комунікації, а саме норми порядку тепер поширюються не лише на користувачів радіочастотного спектра, а й на постачальників електронних комунікаційних мереж або послуг, а також користувачів електронних комунікаційних послуг. Враховуючи викладене, проектом постанови пропонується внести зміни до постанови НКЕК номер 179, затвердити зміни до порядку вжиття невідкладних тимчасових заходів та подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності одночасно з введенням в дію Закону України від 15 квітня 2025 року про внесення змін до деяких законів України щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань електронних комунікацій, але не раніше дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую, Олена Миколаївна. Чи будуть запитання?
Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне, пані Циганенко.
Шановна пані голово та шановні члени комісії, до НКЕК надійшов лист адміністрації Держспецзв'язку із проханням розглянути проект постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування та ведення відкритого переліку забороненого до використання програмного забезпечення та комунікаційного мережевого обладнання. Проект постанови розроблено на виконання підпункту 1.8 пункту 1 плану організації підготовки проектів актів та виконання інших завдань, необхідних для реалізації Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації про та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. НКЕК визначено співвиконавцями вищезазначеного підпункту плану. Проект постанови розроблений з метою врегулювання процедури формування та ведення відкритого переліку забороненого до використання програмного забезпечення та комунікаційного мережевого обладнання в інформаційних, електронних комунікаційних та інформаційно-комунікаційних системах, в яких обробляються державні інформаційні ресурси або службова інформація та інформація, що становить державну таємницю, а також на об'єктах критичної інформаційної інфраструктури. Повноваження щодо забезпечення формування, ведення, оприлюднення відкритого переліку забороненого до використання програмного забезпечення та комунікаційного мережевого обладнання покладено на адміністрацію Держспецзв'язку. Враховуючи вище зазначене, за результатами опрацювання проекту постанови пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи будуть у когось питання до запропонованого проекту рішення? Якщо ні, тоді, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Євгеній Олексійович, ваше наступне.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про звернення до суду з позовною заявою про примусове стягнення з ФОП Оніщенка суми накладених адміністративно-господарських санкцій. Враховуючи інформацію щодо невиконання фізичною особою підприємцем Оніщенко Наталією Сергіївною у добровільному порядку рішення НКЕК від 20 травня цього року за номером 337 про застосування адміністративно-господарських санкцій, враховуючи вимоги пункту 19 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК та частини 5 статті 127 Закону про електронні комунікації, проектом рішення пропонується звернутися до суду з позовною заявою про примусове стягнення з ФОП Оніщенка суми накладених адміністративно-господарських санкцій і Департаменту правового забезпечення разом з Департаментом державного нагляду в установленому порядку забезпечити виконання цього рішення. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євгеній Олексійович. Уточніть, будь ласка, яка сума адміністративних?
15 тисяч гривень було застосовано до ФОП Оніщенка.
Дякую. Чи буде запитання?
Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Євгеній Олексійович.
Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд рішення Державного агентства України PlayCity від 16 липня цього року за номером 33-р про обмеження доступу до вебсайтів. Враховуючи надходження відповідного рішення від ЦОВ, розглянувши рішення, пропонується повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до вебсайтів, зазначених у рішенні, які використовуються для організації, проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається до проекту рішення. Всього в переліку 93 вебсайти. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Чи будуть питання? Якщо ні, тоді, будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступний Віталія Михайлівна.
Дякую. Шановні голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення голові НКЕК. Проект підготовлено на підставі наказу голови НКЕК про вибуття у відпустку з метою забезпечення визначеної процедури виплати матеріальної допомоги на оздоровлення під час надання щорічної відпустки голові НКЕК, а саме відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 304 від 20 квітня 2016 року про умови оплати праці посадових осіб, керівників та керівних працівників окремих державних органів, на яких не поширюється дія закону про державну службу, а також порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премій, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам НКЕК, затвердженого рішенням НКЕК номер 15 від 18 січня 2023 року, відповідно до якого рішення приймається на засіданні НКЕК, не допускаючи виникнення потенційного чи реального конфлікту інтересів в розмірі не більше середньомісячної заробітної плати на підставі наказу про відпустку. Враховуючи дотримання визначених процедур, пропонується підтримати проект рішення.
Дякую, Віталія Михайлівна. Колеги, я беру участь у голосування за цей пункт порядку денного і за представлений проект рішення, але решту запрошую, але перед тим, чи будуть у когось, можливо, питання або зауваження до озвученого? Якщо немає, тоді пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний блок питань. Наталія Олексіївна, будь ласка, вам слово.
Шановні пані голова, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання НКЕК за липень 2025 року. Проектом рішення пропонується встановити у липні 2025 року фонд преміювання НКЕК у розмірі 1 мільйон 353 тисячі гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Чи будуть запитання? Якщо ні, тоді запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення премії за липень 2025 року Мальон Лілії Володимирівні. Проектом рішення пропонується встановити Мальон Лілії Володимирівні, голові НКЕК, премію за липень 2025 року у розмірі 53 тисячі 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Наталія Олексіївна. Колеги, це друге рішення, по якому у мене конфлікт інтересів. З метою його уникнення я не беру участі ані в розгляді, ані голосуванні за запропонований проект рішення. Разом з тим, чи будуть у когось до нього запитання або зауваження? Якщо ні, тоді решту членів комісії запрошую до голосування. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне, Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за липень 2025 року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК, премію в розмірі 28 тисяч 939 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Ігор Іванович, будь ласка, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую щодо конфлікту інтересів та приймати участь в голосуванні не буду.
Зрозуміло, дякую, Ігор Івановичу. Чи будуть ще якісь питання? Якщо ні, тоді запрошую решту до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне, Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за липень 2025 року Семенченка Андрію Івановичу, члену НКЕК, премію в розмірі 51 тисяча 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Андрій Іванович, вам слово, будь ласка.
Шановний голова, шановні члени комісії, у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів в обговоренні і в прийнятті даного проекту рішення приймати не буду.
Дякую, Андрій Іванович. Чи будуть ще питання або зауваження?
Якщо ні, тоді решту членів комісії запрошую до голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступна Наталія Олексіївна.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за липень 2025 року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену НКЕК, премію в розмірі 28 939 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Микола Миколайович, вам слово.
Шановна голова, шановні члени комісії, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному питанню приймати участь у розгляді і голосуванні не буду. Дякую.
Дякую, Микола Миколайович. Чи будуть ще інші питання? Якщо ні, тоді, шановні члени комісії, хто за, будь ласка, підніміть руку.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. І наступна Наталія Олексіївна.
Пропонується встановити за липень 2025 року Трощенко Вікторії Юріївні, члену НКЕК, премію в розмірі 51 200 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Вікторія Юріївна, будь ласка, вам слово.
Шановна голово, шановні члени комісії, за наявності конфлікту інтересів приймати участь в обговоренні цього питання та голосуванні не буду.
Дякую, Вікторія Юріївна. Колеги, чи будуть ще якісь питання по цьому? Якщо ні, тоді запрошую до голосування решту членів комісії. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Чотири голоси за. Рішення прийнято.
Дякую. Колеги, це було останнє питання по цьому порядку денному. Всім дякую за участь і за представлені рішення і за їх прийняття. Бережіть себе, працюємо на благо України.